Депутати дозволили українцям полювати з камерою на нечесних посадовців, щоб зафіксований на камеру факт хабарництва потім розглядався як доказ у суді. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. До прикладу, у сусідній Польщі правоохоронці не гребують такою технологією, як провокація хабара. Проте застосовується такий метод лише до тих посадовців, стосовно яких є аргументовані підозри у хабарництві. У Республіці Польща правоохоронці не чекають, поки їм повідомлять про факт хабара, а діють активно через мережу своїх агентів та інформаторів. Такі радикальні методи вже дали свій результат. Корупцію у Польщі знищили в зародку. Натомість в Україні хабарі буйно квітнуть. Вам доводилося стикатися в житті з фактом хабарництва?
Провокационный вопрос.
Доводилось, звичайно. Звичайно, доводилось.
Вимагати – це одно, а давати – це інше. А вимагати в мене ніхто не вимагав.
Існує хабарництво, у нас дуже і корупція, от, і хабарництво.
Наразі закон про дозвіл фіксувати факти хабарництва на камеру досі не підписаний президентом, тому немає сили.
Мені відомо, що 22 травня Верховна Рада проголосувала за вказаний законопроект, в цілому його прийняла. Мені на даний час невідомо, чи його має підписати як голова Верховної Ради, так і президент України. На даний час мені невідомо, чи підписав його голова Верховної Ради.
Тож зроблене за допомогою будь-якого гаджету аматорське відео наразі не є доказом правопорушення.
Доказом на даний час, відповідно до статей 86-85 Кримінально-процесуального кодексу України, є фактичні дані, які зібрані в порядку, визначеним Кримінально-процесуальним кодексом, а саме показання свідків, речові докази, документи та висновки експертів. Відповідно, зйомка на власний розсуд за власним бажанням на даний час не є доказом відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
До речі, давання хабара теж кваліфікується як злочин, за котрий передбачена кримінальна відповідальність, чималі штрафи та навіть обмеження або позбавлення волі. Щоправда, не завжди.
В разі повідомлення такою особою при вчиненні вказаних дій відповідні компетентні органи правоохоронні, мається на увазі правоохоронних органів, вона звільняється від кримінальної відповідальності.
У прокуратурі області розповідають, 2015 рік вже встиг ознаменуватися гучними справами. Зокрема, до 5 років позбавлення волі за вимагання хабара у розмірі 5 тисяч гривень засуджено підполковника податкової міліції. А от екс-начальника райвідділу освіти Хмельницької райдержадміністрації Валентину Данілову, яку звинувачують у вимаганні хабара у розмірі 50 тисяч гривень, оголошено у міжнародний розшук. Найбільше ж прославився посадовець Держземагентства. У його випадку йшлося про суму значно вищу.
В цьому році найбільший хабар, який зафіксовано і обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні спрямовано до суду, сума хабаря складає 12 тисяч доларів США.
Нині більшість краян схиляються до думки: пропозиція породжує попит. Варто не давати хабарі, тоді і брати не стануть.
Не давати хабарі, не давати взятки, не буде корупції.
Що потрібно в державі зробити, щоб рівень корупції і хабарництва знизився?
Що для того є спеціальні органи, які цим займаються. І я би їм побажав успіху, цим органам.
А поки ж Україна загалом та Хмельниччина, зокрема, так і залишаються заповідником для хабарників. А на запитання, чи готова українська спільнота жити чесно, досі складно знайти відповідь. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.